Сьогодні вночі Росія атакувала Україну з південного напрямку. Випустила 6 крилатих ракет та 36 ударних дронів. Українська ППО приземлила 6 калібрів, 31 шахед та 1 розвідувальний безпілотник. Калібри та переважну більшість дронів знищили на півдні, в Одеській та Миколаївській областях. Решту ударних безпілотників у Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. У Миколаєві є влучання в об'єкт промисловості, сталося займання. Пожежу приборкали без постраждалих. На Одещині уламки ракет та вибухова хвиля від збиття пошкодили об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік, він у лікарні. Минулої доби ворог з мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківщини. В результаті обстрілу Куп'янська з РСЗВ пошкоджені приміщення підприємства та два приватні житлові будинки. Двоє цивільних чоловіків отримали легкі поранення. На Донеччині минулої доби росіяни вбили трьох цивільних, ще четверо людей отримали поранення. Лише завчора ворог зруйнував або зробив непридатними для життя будинки в Красногорівці, Авдіївці, Кураховому та Торецьку. Росіяни перекидають резерви на Бахмутський напрямок, намагаючись зупинити просування ЗСУ. Ситуація складна, але контрольована, запевнив командувач сухопутних військ ЗСУ Сирський. Водночас противник зосередив свої основні сили на Куп'янському напрямку, де українські воїни тримають оборону. Армія Путіна перейшла у наступ на Куп'янському напрямку, заявив командувач сухопутних військ генерал Олександр Сирський. За його словами, у ворога ціль розгромити наші війська в районі Куп'янська і продовжити наступ у глибину наших бойових порядків. Вагнерівці у Білорусі наразі не становлять загрози для України, повідомив речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Нагадаю, днями прибула ще одна колона терористів ПВК «Вагнер» від 500 до 700 осіб. У складі колони нарахували щонайменше 20 автівок різних модифікацій. Частина вагнерівців будуть інструкторами для білоруських та російських військових. Втім, вони заходять до Білорусі роззброєними.